Ой, вже було із Devilka. Ой, дай Бог, ой, як небо, небо і землі. Ой, дай Бог, а тільки було синє море. Ой, дай Бог, на тому морі сиділи святі. Ой, дай Бог, радять раданку, кого в море послать. Ой, дай Бог, ой, Бог Петро, по море на дно. Ой, дай Бог, принеси, Петро, жовтого піска. Ой, дай Бог, да засіяло по всему світу. Ой, дай Бог, щоб уродило небо і земля. Ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами. Ой, дай Бог.
Христос народився! Ти хрестилися нині, ні? Йордані. Чи як ви дуже, менше, більше? Нині купалися чи ні? Купалися? Добре, чистенькі прийшли в театр, то дуже добре. Ну, чуйте, слухайте. Я вам тако, що буду розказувати, а ви слухайте. У Різдвяну ніч, нині Йордана за одним, але так по-людськи вже, знаєте, вже дасть Бог, скоро вже будемо святкувати Йордана 7 числа, так як Бог приказав, так як людські люди роблять. Ну, та й все. Але слухайте, про Різдво буду розказувати вам. У Різдвяну ніч, як сонце замагається в силу, заходить за гори, то по всіх долах і горах, всюди по полонинах відбувається така річ, називається незрима і дивна бесіда. Коли, знаєте, така ніч настає, така тиша настає, що чути, як аж повітря скрипить, то тоді відкривається дуже багато уст, а ще більше вух. Люди питають, а звірі відповідають. А потім починають говорити самі. І коли чоловік мудрий, знаєш, хоче вчути щось, але хоче вчути те, що йому треба, але він не лише слухати вміє, а вміє ще чути, бо це є дуже велика різниця — слухати і чути. О, як чоловік, як людина вміє чути, задасть добре питання, то йому відкриються такі тайни у цю ніч, що він навіть не підозрює собі. От саме в цю ніч пастух приходить до стаї сам. Знаєш, що таке стая? Чи не знаєш? Знаєш, дуже добре. Якщо хтось не знає, така справа вже ваша. Це там, де худоба сі знаходить. Ну, то пастух заходить до стаї сам, замикає за собою двері, вікна, все, аби його не було, ніхто аби не чув. І тут він з худобою лишається один на один. І настає така тиша у цей момент, що чути лише, як худоба дихає. О, тогди він починає говорити з худобою. Знаєш, він починає ерзати до коней, бекати до овець, мукати до корів, а на пасіці він гуде, як бджоли.
А що ти мовчиш? А як ти вмієш? О, так я файно вмію, Боже, який золотий. Дивись, який ти моцний в мене. Чоловіче, та тобі орати, все. Весна приходить, будемо оранку робити, там де врожаї такі, що страшне. А ну десь му. Му. А ну, ну. О, видиш, аби молока давала багато, чуєш чи ні? А ну, чекай, чекай. А ну, дивись, а ну дивись на мене, а ну. Дивись, баран, баран, буць. А ну, давай. Баран, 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 буць. Легонько, цокни, цокни, цокни. Буць. Дивись, він мене шкодує. Він мене шкодує, бо він моцний. Він мене якби зараз у шуляву увалив, то я б лиш, ну, то це дуже добрий чоловік, дуже добрий. А ну, бе. Бе. Ти бджілка? А чого ти бекаєш тоді мені? А ну, бжж, бжж, а дивись, який перетеч міг сидить. А ну, бжж, а ну, бжж, а ну, нема, бжж, а ну, бжж, а ну, бжж, а ну, де, бжж, бжж. А потім, як коні розіржуться, як корови замухають, вівці забехають, а пчоли загудуть, він тішиться. Він тішиться, що вони одну мову говорять, що вони один одного розуміють, розумієш? Бо це для нього дуже важне. Він до кожного підійде, спитає, а чи дуже здорові, чи може, дай Боже, може щось хотіли би сте, а ну на, тримай, бо ти дуже моцний. На, тобі, на як же, на, їй трошки дай, бо вона так і хоче. Ну ти теж хочеш? На, ну я. До кожного, розумієш, побадає, чи щось болить, чи не болить, чи може треба вичистити гриву, чи фіст, розумієш, чи муха десь тебе не вкусила, чи ні. А сьому треба, дивись, на, на, ну як же, на, дивись, і колесі теж дай, бо так і хоче. Ну, на, і це бджола, дивись, йой, ця бджола, аби меду мені було багато, цього року, чуєш чи ні, на, на, що тобі, на, і тобі так само, ну, а що ти думаєш, дивись, дитина буде зараз колядувати, ти, на, і тобі, бо ти дуже. І він до кожного підходить, кожного обійде, кожному приговорить, бо це дуже важне. І тогди, аж тогди, люди добрі, зачинається коляда! Коляда файна! Коляда весела! Коляда така, що аж до неба підскакує! І тому правдиво називається християнською, розумієте? Бо старі люди вірують, що смуток, сум — це є великий гріх. Розумієш собі чи ні? Страх — це так само є великий гріх. Бо я вам скажу чого. Бо той, що в пеклі сидить, той нечистий, розумієш, дідько, то він хоче, аби ми сумували, аби ми сі бояли, розумієш чи ні? Той, що в пеклі, і той, що в бункері там, розумієш? Ніяк не годен здохнути, в пекло піти. Але ми не будемо сумувати. Ні! І боятися ми не будемо, бо так, як хоче той, що в пеклі, і той, що в бункері, не буде ніколи. Ніколи не буде такого.
Розумієш собі, бо я вам скажу, люди, що собі можна подумати, що є такі різні часи у нас настають. Часи веселості і часи смутку, і часи світла, і часи темряви. І навіть в найтемніші часи ми можемо сумувати, можемо битися у таке нове модне слово депресія, розумієте? Бо так хоче той нечистий. Але я вам скажу, навіть в найтемніші часи є місце для світла. Завжди. І то світло йде не від лямпочки, і не від запальнички. Ні, то світло йде зсередини, з людини, з серця, з душі. А у нас люди такі файні, такі світлі, що нашим світлом ми годні освітити не лише Україну, а й цілий світ. Отакі ми є. Отакі. І ніколи не дозволимо, аби сум нам перебив, розумієте, радість Воскресіння і народження Христа. А ну дивіться, що я вам скажу. Але як ви думаєте, звідки у нас в наших горах взялися коляда? Над нашими ріками, над Прутом, над Черемошами, над Бистрицями. А я вам скажу, коли Миколай Мандрований ходив по світі і подивився, що люди на рівнинах, розумієш, на плоскогір'ю і на різних рівних місцинах віддали рештки свого розуму і серця. Вони віддали урядам. Ну, то де все. Миколай Мандрований зрозумів, що йому нема місця, де там робити, все. І він пішов собі в гори. А з ним пішла його паства, колядники. І відтоді в наших горах запанила коляда. Коляда така радісна, що до неба підскакує і правдиво називається християнською. Але дивіться, і у нас не все був день. Ану, світи сюди, о, лапай мене ти. Оп, оп, ану, ну. <laughs> Дивіться, у нас не все був день. 100 років тому, пам'ятаєш? Ну, ти, май, не пам'ятаєш так, щоб пам'ятати, бо тебе ще в помині не було. Але дивись, ти маєш то знати. Маєш знати, маєш діти? О, і дітям то треба розказувати, розумієш, аби не були штурпаками. Так, бо, знаєш, бо то є такі, що не розказують, дитина виросте штурпаком і не годна два слова по-українськи сказати, каже, яка разниця. Ну, то не то. То це є мус. І в нас 100 років тому настала ніч. Дивись, 100 років тому нашу мову скасували в першу чергу, потім віру скасували, і потім коляду скасували. Всьо! А кажуть люди старі, що поки люди на землі моляться до рахманів, співають коляду і пишуть писанки, доти пута на лапах у Люцифера у пеклі тримаються. А як вони то забудуть люди робити, то він вже скоро хоче пірвати ті ланці і бурею прийти в наш світ. Але 100 років тому тому дідкові не вдалося вирватися і не вдасться тепер. І ніколи не вдасться.
Бо у нас люди шанують свою віру, шанують свою традицію, культуру і свою мову. І тогди всьо, в нього песок німіє, того, що в пеклі, що в бункері, він не годен з собою що зробити і хоче накласти собі в руки, розумієте? Ну, о. Ну і всьо. А дивіться, в нас знов відродилася коляда. Відродилася коляда по всіх горах, знов запалили вогні, труби затрибіли, трембіти затрембітали, скрипки заграли, дзвінки дзвенять, пістолети, всьо колядує. Всі коляда така була, як і спрежди віка.